Ну, тоді будемо починати. Доброго дня, шановні присутні.
Доброго дня.
Я, з вашого дозволу, буду старатися все максимально оперативно, плюс матеріали всіх були на руках, тому буду все, з вашого дозволу, максимально коротко. Зареєстровано сьогодні на засіданні нашої комісії зареєстровано три депутати, тому у нас всі підстави для проведення комісії є, кворум є. І сьогодні у зв'язку з відсутністю голови постійної комісії з поважних причин обов'язки головуючого та ведення протоколу даного засідання беру на себе згідно пункту 5 статті 31 Регламенту Київської обласної ради. Нагадую вам, що в зв'язку із змінами до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії з питань сім'ї, молодіжної політики, фізичної культури, спорту та туризму, а також прошу всіх присутніх на засідання постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно статті 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу 5 Закону України про запобігання корупції та статті 59 прим. Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Стосовно матеріалів, всі матеріали були роздані завчасно, і до вашої уваги пропонується наступний порядок денний. Скажіть, будь ласка, є потреба його зачитувати перед постановкою на голосування?
Ні, немає.
Тоді ставлю на голосування зазначений порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Все, порядок денний прийнято. Пропоную перейти вже безпосередньо до розгляду самого порядку денного. Так, перше питання. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради від 05.05.25 року номер 396 про звільнення директора Київського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Стрітівка», яким звільнено Колосовську Світлану Григорівну. Одразу питання: є потреба заслуховувати
Ні,
Головіна Олексія Володимировича? Що?
Потреби немає.
Ставимо одразу на голосування?
Так.
Тоді ставлю на голосування вище зазначене питання. Хто за?
За.
Проти?
Утрималися? Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо тоді до наступного питання. Так, наступне питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження положення про порядок преміювання, встановлення надбавок керівникам закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області, що належать до сфери управління служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації. Пропоную, можливо, два слова сказати, щоб ми розуміли, в чому специфіка і чим обумовлено прийняття даного рішення. Антошко Ірина Ігорівна.
Ближче підійду. Добре.
Дуже коротко.
Так, дуже коротко.
Да, доброго Дуже коротко, так.
Цим рішенням ми хочемо унормувати питання преміювання директорів центрів реабілітації, ну, підпорядкування, які підпорядкування у нас. Тобто до цього, коли ми передали заклади до ради, не було врегульоване питання саме преміювання директорів. Цим рішенням ми це регулюємо в подальшому, щоб не було питань щодо преміювання наших директорів. Тобто, якщо коротко.
Зрозуміло. В когось будуть якісь запитання? Якщо ні, тоді ставлю з вашого дозволу на голосування. Так, ставлю на голосування питання друге рішення Ради про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження положення про порядок преміювання, встановлення надбавок керівникам закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області, що належить до сфери управління служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації. Так, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. А, до речі, додатково хочу зазначити, що стосовно даного питання, що інформую, що в ході опрацювання проекту рішення та проекту положення юридичним управлінням було виявлено техніко-юридичні помилки, у зв'язку з чим було підготовлено доопрацьовані проекти рішення та проект положення. Так, і пропоную... Так. Угу. Окей. Переходимо тоді до питання третього. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження положення про Київський обласний центр соціальних служб у новій редакції.
Якщо можна, Ірина Ігорівна, скажіть, будь ласка, що міняється?
Так. Якщо коротко, в державі затверджена нова стратегія забезпечення прав дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні, де є і надання різних інших соціальних послуг, які не передбачені у нас в Київській області.
Угу.
Враховуючи це і те, що саме соціальними послугами і навчанням займається саме Київський обласний центр соціальної, боже, центру, то було опрацьовано це питання і додані перелік соціальних послуг, які буде надавати в подальшому наш обласний центр, яких немає, не передбачено взагалі в Київській області до цього.
Зрозуміло. Будуть в когось якісь запитання додатково? Якщо ні, то пропоную підтримати проект рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження положення про Київський обласний центр соціальних служб у новій редакції та рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, пропоную перейти до четвертого питання. Про стан виконання заходів програми національно-патріотичного виховання в Київській області на 22-25 роки за другий квартал 2025 року. Прошу вибачення. Прошу вибачення, продовжуємо. Так, про стан виконання заходів програми національно-патріотичного виховання в Київській області на 22-25 роки за другий квартал 2025 року. Одразу питання, чи є потреба заслуховувати сам звіт?
Ні, потреби немає.
Ставлю одразу на голосування, так?
Так.
Тоді пропоную взяти до відома інформацію управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації, яка була надіслана кожному учаснику комісії, про стан виконання заходів програми національно-патріотичного виховання в Київській області на 22-25 роки за другий квартал 2025 року. Хто за?
Проти? Утрималися? Рішення прийнято. У мене, до речі, тільки одне питання. Одне питання. А де зараз, чому немає голови профільного департаменту? Просто так цікавлюсь, бо ми його дуже рідко бачимо.
Так. Доброго дня, пане Вадиме. Шановні депутати, сьогодні проходить захід у Бучі серед сімей ветеранів, там таборівка, за участю голови, і керівник управління офіційно звернувся листом на голову комісії Самойленко Тетяни з питанням, що у накладки заходу прохання, щоб прийняв участь заступник начальника управління.
Все зрозуміло, дякую.
Захід одночасно проходить у місті Буча в Академії спорту.
Добро, тоді переходимо до п'ятого питання про стан виконання заходів програми підтримки та розвитку молоді Київської області на 22-25 роки молодь Київщини за другий квартал 2025 року. Знову ж таки, є потреба заслуховувати?
Потреб немає.
Тоді ставлю на голосування. Пропоную взяти до відома інформацію управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації про стан виконання заходів програми підтримки та розвитку молоді Київської області на 22-25 роки молодь Київщини за другий квартал 2025 року. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання. Про стан виконання заходів Київської обласної програми розвитку фізичної культури та спорту «Київщина спортивна» на 22-25 роки за другий квартал 2025 року. Є потреба ставити? Ставлю тоді на голосування. Пропоную взяти до відома інформацію управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації про стан виконання заходів Київської обласної програми розвитку фізичної культури та спорту «Київщина спортивна» на 22-25 роки за другий квартал 2025 року. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийняте. Так, сьоме питання порядку денного про стан виконання заходів обласної комплексної програми підтримки сім'ї та дітей у Київській області до 27 року за другий квартал 2025 року. Аналогічне питання заслуховуємо? Ставлю на голосування. Так, ставлю на голосування. Пропоную взяти до відома інформацію служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації про стан виконання заходів обласної комплексної програми підтримки сім'ї та дітей у Київській області до 27 року за другий квартал 2025 року. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, наступне питання про стан виконання заходів програми розвитку туризму Київської області на 24-26 роки за другий квартал 2025 року. Потрібно заслуховувати? Ставлю тоді на голосування. Взяти до відома інформацію про стан виконання заходів програми розвитку туризму Київської області на 24-26 роки за другий квартал 2025 року. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. І крайнє в нас питання. Ставлю на голосування наступну пропозицію. Доручити головуючому на засіданні спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та головуючому підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Підтримується дана пропозиція? Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую всім за швидку плідну роботу. Якщо додаткові є питання, якщо ні, закінчуємо. Все. Всього найкращого тоді, всім до побачення.